Найпопулярніша артистка сучасної української сцени Надя DOROFEEVA шістнадцятого листопада виступить у Кременчуцькому палаці культури з новою концертною програмою. Приходьте почути нові пісні та улюблені хіти, які очолюють головні музичні топ-чарти. Щоб не було, WhatsApp, Кохаю, але не зовсім та багато інших. Поринь у сучасну та стильну українську музику разом з DOROFEEVA.
Нема собі на розумі, нема часу на роздуми, розтанула морозивом по сукні.
Частина прибутку від концерту буде направлена на благодійність. Також для кременчужан діє спеціальна благодійна ініціатива Meet and Greet. Це не є квитком на концерт, але це можливість потрапити на закритий саундчек, особисту зустріч з Надею, фото та автограф-сесію, а головне – донат на допомогу нашій армії, адже сто відсотків з продажу цих квитків йде на допомогу З С У. Квитки можете придбати у касі міського палацу культури, а також на сайті F C A, Карабас та Концерт точка ю а.
А ми зависали на самоті, проблеми всі пускали на самоті, метелики кружили у животі, наша любов.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.